Every line, every scar, every color in my heart tells a story, paints a dream like a work of art.
Так, погрунтували ми мармуровою крихтою стіни, погрунтували щіткою. У нас був колір затонований Д чотирнадцять С, ми її закольорували.
Took some time, but now I see there's no one else quite like me. Every flaw, every piece.
Будемо наносити наше мармуріно. У нас буде тут два слої, під низ буде, у нас буде мармуріно Максі, а зверху буде у нас міні. Будемо використовувати терку, шпатель і потім будемо робити структурним валіком, підносити ворс.
I breathe, I am art, I am fire, I'm a masterpiece.
Наносимо невеличкий кусок.
Golden light in my soul, I was born to glow.
Потім використовуємо такий структурний валік, будемо підносити як шубку.
Should know. Every shadow, every hue makes the picture whole. I'm a canvas, I'm alive, I'm in full control. Took some time, but now I see there's no one else quite like me. Every flaw, every piece comes together beautifully. I'm a
Так, зробили ми стіни мармуріно Максі, піднесли шубку. Будемо робити зараз другий слой, будемо робити, будемо робити міні.
masterpiece in the way I breathe.
Беремо, наносимо наші клякси, одно коло одного. Шпателем кришечку беремо. Хаотичному положенні.
So don't you ever try to hide all the colors deep inside. You're a diamond, you're divine.
Так, ми нанесли наші клякси. Чекаємо десь п'ятнадцять хвилин, може більше, воно трохи пристигло, тоді будемо помалювати малюнок. тридцять хвилин, то залежить від температури приміщення, щоб воно ж трохи пристигло. Будемо такою трапецією тьоркою будемо робити малюнок кольоровий.
Так, пройшло у нас десь п'ятнадцять хвилин, двадцять, і ми беремо і знов при-, пригладжуємо наше мармуріно.
Trying to find a way to get to you. Red like the fire, it burns too fast. Lost in the moment, but moments don't last. Dripping down, the colors run. Blurring lines, we come undone. Shadows creep and taking hold, but I won't let this
Так, зробили ми мармуріно, будемо зараз його скривати лаком.
Even if the world turns gray, I won't let the light escape. Neon dreams on city walls, echoes dancing through the halls. Golden rays turn into dust, nothing shines without the rust. Dripping down the
Так, будемо ми використовувати валік такий, ворск одинадцять міліметрів. Перший шар лаку будемо наносити.
but I won't let this story go.
Перший шар висох у нас лаком.
Kill the view. Even if the world turns gray, I won't let the light
Будемо наносити ми другий шар. Лак наносити. Разом від кута відводимо пензликом. І раз за разом.
fade away. The colors still remain. Dripping down, the colors run. But I know you're not gone.
Закінчили ми робити наше мармуріно, полакували.
The colors stay.
Так, використовували, ґрунтували ми перед тим ґрунтом, концентратом ми його розводили. Потім кварцевою мармуровою крихтою наносили максі, антидекор, під низ, по, по валіком підносили шубку, потім наносили островки, робили зміні. І з тим скривали все матовим лаком.
Light escape, bleeding through the canvas bright. Memories in shades of light, even if they fade away, the colors still remain. Bleeding through the canvas bright, memories in shades of light, even if they fade away, the colors still remain. I won't let the light escape.